Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня понеділка, 6 квітня та минулих вихідних, у студії Тамара Приходько. Сьогодні будемо розповідати про таке. Проїзд у коломийських маршрутках подорожчає до 4 гривень. Урочисті проводи. Юнаків з Коломиї та району відряджали до війська. Півтораметрову писанку розписали в Ковалівській школі. У музеї Гуцульщини та Покуття відбулася зустріч з українським поетом та драматургом Олександром Ірванцем. В Коломиї та Городенці триває шкільний турнір із футзалу «Ураган». Тепер про це та інше більш детально. 4 гривні за проїзд у громадському транспорті платитимуть коломияни. Тариф діятиме із 6 години ранку до 22 години, а із 22 до опівночі доведеться віддати водієві 6 гривень. Нові розцінки автоперевізники пропонують увести в дію із 20 квітня. Щоправда, для цього необхідне рішення виконкому. Нагадаємо, востаннє підвищували тариф на проїзд у Коломиї менше року тому.
До Коломийської міської влади звернулися перевізники нашого міста, водії та власники громадського транспорту переконують, тепер, коли значно зросли ціни на усе, вони просто змушені підвищувати тарифи на перевезення у межах міста. Власне, з цього приводу у ратуші провели громадські слухання. Традиційно на зустріч прийшли в переважній більшості зацікавлені особи. Містяни вже звично такий захід проігнорували. А там пояснювали, чому доводиться міняти розцінки.
Дожили до такого часу, що все росте, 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 а зарплата людей не росте. І, звичайно, це є величезна проблема для цілої нашої нації. Одначе будь-яке виробництво, якщо воно існує, звичайно, що воно <clears throat> повинно працювати на підставі якихось енергоресурсів, це пально-мастильних матеріалів, якщо це автомобільний транспорт, автомобільних шин, акумуляторів, ремонту рухомого складу, масел і так далі.
4 гривні за проїзд з 6 години до 22 години, 6 гривень з 22 до опівночі платитимуть люди за проїзд у громадському транспорті. Під час навчального періоду з 1 вересня по 1 червня дітям доведеться віддавати по 2 гривні, крім вихідних днів. До слова, Микола Атаманов розповів, якби долар вартував 30 гривень, то тариф довелося б збільшувати до 6 гривень 70 копійок. Тепер національна валюта дещо зміцнилася і тарифи перевізники скоригували на користь пасажирів.
Ми взяли вартість дизельного палива вже станом на останні дні, де вона частково знизилася. Вона складає у нас по розрахунках, ми взяли самий нижчий показник 21 гривню 10 копійок за літр пального із податком на додану вартість. Плюс перерахунки по поводу трошечки зменшились витрати на ціни на резину. Значить, у нас виходить Необхідний тариф оплати за проїзд 5 гривень 69 копійок за одну поїздку. Перевізники між собою ми переговорили і просимо вас підтримати нас, просимо міський виконком міської ради, будемо просити, щоб він підтвердив це вартість проїзду в межах 4 гривень.
Загалом перевізники звернулися до громади, аби та погодила нові тарифи, щоби бодай частково компенсувати збільшення витрат на перевезення. Вони, за словами Миколи Атаманова, зросли вдвічі. Перевізники натомість просять підвищення тарифу лише на 30%. Представники громадських організацій, які теж були у залі, говорили, уже пора покращити якість перевезення у громадському транспорті, і отримали відповідь.
Воно покращиться тоді, коли буде соціально-економічна стабілізація у державі. І це не від нас економічно залежить. Але я вас обіцяю, і від імені всіх перевізників, що ми будемо робити все, щоб це покращити. Ми будемо робити все, щоб це покращити. Але це залежить не від нас. Це залежить від держави. Тому що не можна вже займатися самообманом. Тому що у тих 4 гривні, якщо перевести у долар, всі запчастини йдуть у валюті. Поможіть з нелегальними перевізниками біля Прикарпаття, я прошу допомоги. І друге, поможіть, щоб з 7 години вечора по Коломиї не їхали КАМАЗи із шутром, де є певні думки, хто їх прикриває.
Нагадаємо, на громадських слуханнях жодних рішень прийнято бути не може. Це прерогатива виконавчого комітету Коломийської міської ради.
Урочисті проводи юнаків з Коломиї та району відряджали до війська. Проводжати призовників урочисто вже стало доброю традицією. Для молодих захисників рідної України добрі слова лунали від духовенства, військових та влади. Керівництво запевнило, строковиків у зону бойових дій брати не будуть.
Цього року, відповідно до указу президента, відновлено призов на строкову військову службу. Ми минулий рік взагалі нікого не призивали, а зараз починаємо призивати цих юнаків. Значить, планове завдання військовому комісаріату встановлено на весняний призов 70 чоловік. Ми викликали більше 2000 чоловік на медичні комісії. Медичні комісії хлопці прийшли, ті, що були визнані придатними за своїм станом здоров'я, за моральними якостями, призначені в команди. І сьогодні ми проведемо урочисті проводи хлопців, побажаємо їм гарної служби. Хочу заспокоїти відразу батьків, що ті хлопці, які йдуть на строкову службу, вони будуть знаходитись тільки в тих тилових частинах і не будуть приймати участь в антитерористичній операції.
Вступаю у військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Чи висока дістала долі мені, Україні служити солдатом, чесне слово дісталось сьогодні мені, Україні служити солдатом.
Можна сказати, що це є випробування вже на зрілість, те виховання, яке ви пройшли на місцях рідного міста, рідного нашого району Коломийщини, в рідних стінах навчальних закладів. Все на сьогоднішній день вже акумулювалося у вас і як у захисника вітчизни.
Як вся Україна здригнеться, і ворог нам видасть війну, ми сядемо обоє на коні, тебе не залишу одну. Ми сядемо обоє на коні, тебе не залишу одну.
Дорогі юнаки, дорогі земляки, пам'ятайте, що під час вашої служби у вас буде нелегке життя, тому що служба у лавах Збройних сил – це є перші ознаки вашої самостійності, це є перші ознаки самостійного чоловічого життя, після яких ви вийдете змужнілими, ви вийдете хоробрішими, ви вийдете справжніми мужчинами, справжніми чоловіками.
Найперше, Господь бажає цього, щоб ви сьогодні були на захисті нашої держави. Бажаю, щоб ніколи не було війни, щоб у наших серцях ніколи не було агресії. Там, де ви будете служити, можливо, будуть всякі моменти. Але пам'ятайте завжди, що Христос є любов. І ми, християни, так само є любов. Ви старайтеся свій обов'язок виконати і щасливо, неушкодженими повернутися до свого рідного дому. Нехай Бог береже і благословить усіх вас.
20 велетенських писанок у великодні свята представлятимуть області України в столиці. Право розписати Прикарпатську отримала Ковалівська школа. Вчитель образотворчого мистецтва та її вихованці створювали образ берегині на святковому яйці. Проводжала писанку до Києва і знімальна група нашого каналу.
Фестиваль писанки з 9 до 19 квітня завітає до Софії Київської. Його організовує проєкт «Фольк Україна». Вперше в рамках всеукраїнського фестивалю відбудеться творче змагання між областями країни у конкурсі «Регіональні писанки». Зголосилися взяти участь у заході майже 20 областей України. Івано-франківську писанку розписують у Ковалівці. Вчитель образотворчого мистецтва Оксана Григорчак каже, що разом зі своїми учнями активно взялася за роботу із першого дня. І тепер витвір вже може їхати до столиці нашої держави.
Ми так, не думаючи, Яка це важка робота нас чекає, і що, скільки затрат, і скільки треба і часу, і енергії, і рук. І, ну, фантазії це само собою, ну, але скільки роботи треба. Не сподіваючись, що це така важка робота, взялися за неї робити. Не знаю, чи нам вдасться щось зробити і отримати якусь нагороду на цьому фестивалі, ну, але ми старалися хоча б, щоб дітям було цікаво, і діти прийняли участь у такій акції.
Школярі активно роблять свою роботу. Головне, що треба було зробити, це створити на писанці образ берегині. Найактивніше долучилися до справи дівчатка. Однак і хлопці не стояли осторонь. Мріють всі про одне, щоб їхня справа стала кращою в державі.
Символом берегині є на даний момент хрест, так як він символізує віру, надію і все хороше. Ну, таким чином ми розмалювали в різних стилях, але також є і гуцульські, і закарпатські, всякі різні стилі.
Мені найбільше цей символ подобається, як він зображує, ну, берегиню і взагалі вазонок такий.
Вазонок дерево життя.
Та, дерево життя зображує. Я розписувала рибки різні, качечки розписувала.
Тепер 10 днів ковалівська писанка демонструватиметься у Києві, а переможець стане відомий уже 8 квітня. Саме тоді і визначить найкращу українську писанку. Із Ковалівки Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».
Ірванець у Коломиї. В музеї Гуцульщини та Покуття відбулася зустріч із українським поетом, есеїстом, драматургом, перекладачем, членом літературного угрупування «Бу-ба-бу» Олександром Ірванцем. Олександр Ірванець представив коломиянам свої твори вперше. На презентацію запросили і наших журналістів.
Олександр Ірванець народився 24 січня 1961 року у Львові, ріс у Рівному, вчився у Москві. Автор 26 книг – це не тільки поезія, але й драматургія та проза. У цих жанрах автор працює з 2000-х. Його твори перекладені на англійську, німецьку, французьку, шведську, польську, чеську, білоруську, російську, італійську та хорватську мови. 17 квітня 1985 року разом із Юрієм Андруховичем та Віктором Небораком заснував літературне угрупування «Бу-ба-бу». До Коломиї автор приїхав втретє. Каже, має у писанковому місті друзів та знайомих.
Я особисто знайомий з Василем Рябим, якого давно дуже не бачив. Оце зараз чекаю, чи він з'явиться. Свого часу я досить близько був знайомий, і я його і назавжди полюбив, і безмежно шаную Тараса Мельничука. Ну, це такі троє. А поза тим в Коломиї ми були, як не дивно, я був в Коломиї, хоча досить коротко, з Юрієм Винничуком і з Юрієм Андруховичем.
Свої твори Олександр Ірванець представив коломийській публіці вперше. Він привіз із собою збірку вибраних віршів 33, також розповів про літературні процеси на зламі століть сучасних письменників.
Приїхав побачитися з друзями особистими, побачити Коломию, почитати свої вірші, можливо, трішки прози, можливо, розповісти про творчі плани. Ну ось, тобто, з такою собі творчою зустріччю.
Присутні мали змогу послухати поезію в авторській декламації, розпитати поета про його театральну і перекладацьку діяльність, поцікавитись творчими планами.
Багато планів. Я зараз перекладаю драматургію з польської і ще планую перекладати <coughs> дуже добру болгарську драматургію. Ну і, можливо, буду робити свій новий роман, але я дуже довго працюю. До 10 років я працюю над романом, а над цим думаю ще тільки 2 роки.
Ірванець бере активну участь у громадському житті. Він був активним учасником Революції Гідності. На просякнутому димом Майдані він написав багато віршів.
Змивай новорічне похмілля, для тебе сумна новина, скінчилося перемир'я, у твоїй країні війна. Підкралась вона зненацька, така, господи, різка і нежданна, війна оця громадянська, велика і вітчизняна, що скажеш ти синові, доньці або чужим дітлахам, коли у твоїй сторонці панує неситий хам, і як воно буде нести в майбутнє оцю вину? Вставаймо, браття і сестри, пора йти на війну.
Письменник переконаний, в Україні все буде добре, закінчиться війна, а на барикадах Майдану та у битві із окупантом виросте нове покоління українців. Віталія Васильчук, Андрій Гаращук. Події НТК.
У Городенці відбулося урочисте відкриття Кубка урагану із футзалу. У турнірі беруть участь 8 команд, які представляють місто та район. Призовий фонд – 20 тисяч гривень. Однак тут місцеві організатори залучили ще й своїх меценатів, щоб збільшити винагороди. На відкриття їздив мій колега Богдан Малецький.
Кількість учасників у турнірі на Кубок Урагану в Городенці значно менша, як в Коломиї. Однак і тут зголосилися взяти участь у змаганнях 8 дитячих футзальних команд. Приїхав привітати дітей із спортивним святом і перший віце-президент Урагану, уродженець району Василь Костюк.
Хочу сказати в першу чергу про той приз, який чекає школу-переможницю. Це є грошова премія в розмірі 20 тисяч гривень для потреб школи. А також кожен учасник отримає солодкі подарунки. А від себе, шановні учасники, дорогі спортсмени, я щиро заздрю тому, що ви маєте таку можливість сьогодні показати, на що ви здатні в цьому красивому спортивному залі, продемонструвати свою техніку.
Вже традиційно розпочинає змагання з підняття стягу держави. Голова Городенківської районної державної адміністрації Василь Буджак зазначив, що серед хлопчаків, які стоять на відкриттю, обов'язково є майбутній чемпіон області, держави, Європи чи, можливо, навіть і світу.
Ми вдячні насамперед тим дітям, які приїхали з навколишніх сіл, І сподіваємось, що ви дасте гідний опір і будете гідно грати з суперниками Городенки. Сподіваємося, що ви позмагаєтеся достойно і переможе сильніший. Я насамперед щиро вдячний футзальному клубу «Ураган» Івано-Франківськ, ви його добре знаєте, це призери, постійні учасники чемпіонату України з футзалу, за те, що вони в масштабах області проводять такі змагання. І те, що найменші діти мають можливість змагатися і проявити свій талант.
У Городенці призовий фонд також складає 20 тисяч гривень. Ці кошти отримає переможець турніру. А от місцеві організатори зуміли ще й залучити меценатів для додаткових призів. Зокрема, завітав на змагання народний депутат України Анатолій Матвієнко. Він вирішив, що краща команда отримає ще й комплект футзальної форми, а також кращі гравці матимуть свої нагороди.
Я люблю футбол і дуже вам дякую за те, що ви також любите футбол. Я вам дякую за те, що ви займаєтесь спортом. Я вам дякую за те, що ви хочете стати славою не тільки Городенківщини, а й всієї України. І я вам, діти, всім щиро бажаю, щоб ви цю славу здобули своєю майстерністю.
Та найголовнішими дійовими особами свята були все-таки діти. Вони щосили боролися за перемогу, хоча серед них були вже титуловані особи, чемпіони України та володарі кубків. І це у 8-10 років.
Я займаюся футболом, бо він мені всі подобає. Я б хотів бути чемпіоном. Мені було дуже приємно, як мені назвали це ім'я. І я так радився, що дуже був саме перший на Україні і за Снятин грав, тут тако був.
Турнір триватиме ще 2 тижні, а вже потім переможці отримають заслужені призи від організаторів. З Городенки Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».
А у Коломиї змагання відкрили ще минулого тижня. У фізкультурно-оздоровчому спорткомплексі «Прикарпаття» зіграно вже половину матчів. Нагадаємо, що у місті над Прутом зафіксована найбільша кількість учасників розіграша кубка. Їх у змаганнях стартувало аж 17. Як грають юні футзалісти, дивіться далі.
Змагання у фізкультурно-оздоровчому спортивному комплексі Прикарпаття у розпалі. Вихідними відбулися ігри другого та третього турів. Якщо перший день приніс град голів, то вже за тиждень команди грали доволі врівноваженіше. Школярі в один голос кажуть, що їм такі змагання до вподоби.
Ми будемо ці гроші витрачати на розвиток нашої школи, спортивної м'ячі. Ми можемо зіграти проти інших команд, побачити свої сили.
Можна заробити гроші, можна його виграти, буде класно. На ремонт спортзалу, на м'ячі, все.
Напевно, вони підуть на наш спортзал, на м'ячі, на все оборудовання в спортзалі. Мені тут подобається. Гарний спортзал, гарні умови.
Тішаться за дітей і тренери, адже їхні вихованці отримали шанс позмагатися із однолітками та ще й поборотися за головний приз. Василь Бабій, вчитель фізичного виховання восьмої школи, каже, що хлопці щодня на цих змаганнях набираються досвіду.
Я думаю, що турніри ці обов'язкові. І не тільки з футболу, з любих видів спорту. Футбол – це гра мільйонів, це <clears throat> діти цим живуть, вони чекають тої весни, вони грають цей футбол круглорічно, і я думаю, що круглодобово. А переможний виграш гроші, я думаю, що це пішло тільки на спортивний інвентар, на спортивну форму, на призи, для заохочення, для ведення здорового способу життя.
Одним із центральних матчів другого дня став поєдинок між першою школою та командою з Корнича. Коломийські школярі перший поєдинок виграли із рахунком 12-0. Однак протистояти хлопчакам із передмістя не змогли. Найкращий у районній команді був воротар. Каже, що витягував усе, що міг.
Мені допомагала команда. Мені подобається. Старався на воротах стояти, тащив як міг.
Пишається своїми вихованцями і тренер Коломийської районної дитячої юнацької спортивної школи Любомир Гаврилюк. Знав, що гра із коломиянами буде важкою, однак у своїх хлопців вірив до останньої хвилини.
Чим більше таких турнірів, тим більше буде відкриватися гравців і будуть рости, і команди будуть потім. Ми граємо по дитячо-юнацькій лізі, для нас це так само багато чого значить, а для них тим більше. Вони цим живуть.
Ще 2 тижні напруженої боротьби, і Коломия матиме свого чемпіона. А ще одна із шкіл значно поповнить свій спортивний бюджет. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».
У християн розпочався Страсний тиждень. Це останній тиждень Великого посту, що починається за вербним тижнем і передує Великодню. У Страсний тиждень згадується таємна вечеря, страждання, розп'яття й поховання Ісуса Христа. Особливо важливими вважаються останні 3 дні перед Великоднем – Великий четвер, п'ятниця та субота. У ці дні на службах читають уривки з Євангелії, що розповідають про страждання Христа. Велика п'ятниця – найскорботніший день, тому що саме в п'ятницю Ісус був розп'ятий і помер на хресті, викупивши людські гріхи. У суботу тіло Христа перебувало в труні, але душею Спаситель зійшов у пекло і вивів з нього душі праведників. Що важливо зробити у Страсний тиждень, який кошик, рушничок, свічку зібрати на Великдень та які продукти покласти до святкової корзини? Про це поговоримо з коломийськими берегинями народних традицій. Середа, 8 квітня, 20:00, телеканал НТК, програма «Про все, крім політики». Телефонуйте для спілкування 38 000. І на сьогодні все. Нагадую, інформацію нашого каналу можна читати і переглядати в інтернеті та слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. Прощаюся з вами до завтра. Миру вам та спокою. Гідно провести Страсний тиждень.